На ваш погляд, пост Марії Берлінської – це найближча реальність чи все ж таки, ну, такий, можливо, перебільшений, да, перестраховочний пост, щоб суспільство не розслаблялося, да, і не забувало про війну?
Складно сказати, тому що і перед початком повномасштабного вторгнення, якщо згадати, були різні прогнози. Так, були прогнози, що розпочнеться, там було декілька дат, а інші стверджували, що нічого не буде. І, власне кажучи, і я не думав, що може таке безумство настати. Тому тут якби ці прогнози, там вони або справдяться, або ні, там 50 на 50. Ті, хто володіють якимись там розвідданими, то, можливо, можуть більш впевнено ну, прогнозувати, да, або стверджувати, що ймовірність велика. Я би зачепився, от пан Олесь сказав, що Росія готова воювати вдовгу, так, і це їхня стратегія. Я звертаю увагу, що так само вдовгу бачать, хочуть цю війну, наскільки я розумію, теперішні керівники Сполучених Штатів Америки. Чи це випадковий збіг такий, да? Тобто, що росіяни хочуть вдовгу, вважають, що так їм буде, не знаю, більше шансів будуть мати на якийсь остаточний успіх, що вони там бачать, що вони хочуть в цій війні, складно зрозуміти, тому що це за межами там якогось здорового глузду. І керівництво Сполучених Штатів теж десь веде нас таким шляхом довгої війни, виснажувати там.
А що значить веде нас і на підставі чого ви так стверджуєте, пане Георгію? Уточніть, бо зараз до нас, ну, звичайно, що буде запитання, чого ми так... На підставі чого ми це стверджуємо в нашому ефірі?
Власне, це ж не секрет, якби, ну, і Олесь сказав, да, тобто ми дуже залежні від західної підтримки, тобто я не знаю, чи це для когось є новина, чи що. Тобто
воно не сходиться з реальністю, пане Георгію, вибачте, бо вони ледь-ледь нам виділили оцей останній пакет допомоги, який проголосували на тижні, да, нещодавно. От, і він був, ну, просто з надзусиллями якимись. Вони взагалі таке враження, що не хотіли його вже давати. Ми ледь його протиснули. А ви кажете, що вони вдовго готові. То, ну, якось...
Ну, і безпекового договору з ними теж досі немає, який би хоч якусь надію втілював.
да,
Так це теж вдовгу. Так це теж вдовгу. Ця допомога, це теж вдовгу. Все, що нам надає, ту допомогу, яку нам надає Захід, і це не лише Сполучені Штати, це і там європейські країни, зокрема члени НАТО, це все під війну вдовгу. Ми, звісно, що їм дуже вдячні за будь-яку допомогу, тому що нам треба прийняти те, що, на жаль, без їхньої допомоги ми на даному історичному етапі не спроможні стримати рашистську агресію. Ну, це реалії об'єктивні, так? Але якщо би наші партнери, серед яких, напевно, можна відзначити особливо Сполучені Штати і Велика Британія, які там грають першу скрипку, якщо вони би хотіли допомогти швидко Україні або просто Україні перемогти, то я думаю, що це була б зовсім інша допомога з іншою динамікою, з іншими обсягами. І вони це не зробили, не роблять. І це очевидно, що вони ведуть нас іншим шляхом. Ведуть, тому що ми залежні від них. Ну що тут, так, нам хотілося б якось там сказати, що так, ми самостійно все вирішуємо, все робимо, але, на жаль, у нас немає до цього достатніх засобів, і нам для того, щоб стати спроможнішими в воєнному стані, в військовому плані, то нам треба, звісно, що пройти ще певний шлях, зміцнити і економічно, і взагалі, і не лише економічно, тобто об'єднуватися більш масштабно навколо справи оборони. Так, а це
Пане Георгію, зрозуміло. В принципі, ви обґрунтували свою позицію, ми її почули, вона справді, ну, має свою аргументацію.